Все, оце забираємо. Тепер можна посадити. Угу. Альстромерія. Цікаво. У нас її є вообще? Тут картинка друга була. Так. У нас гвоздика. Еустома і рис. Гвоздика. О. Альстромерія, гвоздика, еустома і ірис. Єй. Єсть. Нам би ще фрезію, але їх фіг знайдеш. Так. Ой. Так. Це у нас лист. Замовимо квіти, замовимо. У нас є баблішко трошечки. Так, в нас немає альстромерії. Амариліс один візьмемо. Гвоздику. Дві. Еустома.
Ірис. Фрезії нема, ну що робити? А, так. Ірис, еустома. Нарцис поки хватить, азалія хватить, магнолія досить. Так, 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 гвоздика. Як. Астромерії візьмемо 4. Досить. Тепер квіти, а з квітів у нас флокс. А, ні, не флокс. Флокс не надо. Ще одну візьмемо. Чого нема фрезії? Йой-майой. Вона взагалі не продається. Слухаємо. Сьогодні Ютуб кинув той шортс, в якому ти вчилася їздити на велосипеді. Да, це було позор. Я не вмію їздити на велосипеді, мене ніхто не вчив, в мене не було велосипеда взагалі ніколи. І от мені сестра віддала сюди, ну, там, де ми зараз з Олегом і живемо, віддала свій велосипед, тому що, по суті, це маленьке містечко, і тут немає такого, як прям транспорта, є в основному автобуси. І, ну, наприклад, для того, щоб добратися до центра, мені треба проїхати всього одну зупинку на автобусі. Смисл мені за нього платити 12 гривень, якщо я можу сісти на велосипед і поїхати, або взагалі пішком пройтись. Пішком пройтись 20 хвилин. Ну і, коротше, сестра вирішила віддати мені велосипед. Вона сказала, це ж містечко велосипедів, тут всі на велосипедах їздять, тому ти маєш навчитися. І коли в Олега була відпустка, то ми поїхали в Вінницю і взяли на прокат велосипед, поки там були. І він мене, типу, вчив їздити на велосипеді. Але, бачите, як не дуже вийшло, звісно. Треба просто трошечки більше часу на це втратити.
Тако.
Доброго дня! Дозвольте привітати вас у нашій квітковій крамничці.
Угу. Погнали.
Прошу, заходьте, не соромтеся.
Так, здрастуйте. Мене звуть Ішікава Куміко. Я керівник відділу рекрутингу закордонних працівників компанії «Хуртовина».
Щось вона засором'язлива для рекрутера.
Ми шукаємо для вас роботу навіть у найлютіші морози.
Хуртовина. Окей.
Розраховую на нашу довгу і продуктивну співпрацю.
О,
Ой, лихо мені, знову я це зробила. Пробачте, я задумалась. До нашої компанії завтра має завітати дуже важливий гість, і я хвилююся, що не зможу справити на нього враження того, хто гідний займати керівну посаду.
Понятно, вона засором'язлива для цієї посади.
на мене ви справили враження дуже ділової людини. Я би довірила вам керувати.
<laughs>
Я Ханако, рада знайомству.
Дозвольте попросити вас про допомогу, пані Ханако.
Я вас дуже уважно слухаю.
Як я вже казала, завтра повинен завітати дуже важливий гість. Це віце-президент однієї великої фірми. Не скажу, як називається, бо боюсь наврочити.
Окей.
І від того, яке враження у нього про нас складеться, може залежати, чи укладемо ми договір. Ми з вами повинні показати нашу силу, ретельність і наполегливість.
Fighting! Силу, ретельність і наполегливість. Пишем.
Тобто не ми з вами, а я з, моїми колегами, так.
<laughs>
Не впевнена, чи можу у цьому вам допомогти. Я ніколи не працювала на компанію і не тямлю у бізнесі.
І не потрібно, я знаю, як ми вчинимо.
Ви дасте мені квіти. Ха-ха.
Справді, розкажіть.
Ми продемонструємо максимум наших зусиль, вкладемо душу у кожну дрібницю.
Зробимо квіти.
Вам може здатися, що букет у нашій ситуації нічого не змінить, але ви не праві. Наш гість – професіонал. Таким не потрібно дивитися у документи чи вести довгі виснажливі переговори, аби зрозуміти, чи усе їх влаштовує. О, ні! Він зайде у наш офіс, і його мозок у ту ж мить вловить тисячу дрібниць і після ретельного аналізу сформує перше враження.
Окей, добре.
Я не знала, що є люди, які на таке здатні. Звучить, наче фантастичний фільм.
Полюбашу.
Тому і кажу, професіонал. Якщо я зрозумію, як він мислить, то зможу добитися того, щоб угода відбулася.
Це як у кримінальних фільмах. Щоб піймати злочинця, потрібно думати як злочинець.
Ти передивилася мислити як злочинець. <laughs>
Хоча я не певна, що це так. Я не дивлюся кримінальні фільми. І будь-які інші фільми також.
Йойки.
Забагато роботи, замало часу. Розумієте?
А, так.
Ще одна балакуха зайшла.
Знову я це зробила. У звичайні дні я зібрана, але коли повинно відбутися щось таке, я не можу впорядкувати думки.
Я вас розумію, у мене так само. Не хвилюйтесь і не поспішайте. Зупиніться на хвилинку і перепочиньте.
Так. Фу.
Фу.
Ви, бува, не шукаєте роботу психолога?
<laughs> Йойки.
До нас нещодавно звернулася одна дуже пристойна фірма зі Східної Європи. Не буду казати, як називається, бо боюсь заплутати. Але їм потрібні люди, які здатні заспокоїти стривожене серце простого робітника.
Дякую, але я вже маю роботу, і вона мені дуже подобається.
Справді? Вітаю! А ким працюєте?
З ума зійшла жінка добре.
Тобто,
А, знову! Вибачте, я...
<laughs> Яру просто.
Мені потрібен букет. На прохідній у нашій фірмі уже стоїть один, але квіти у ньому штучні. Мені завжди здавалося, що це сумно. Так, за ними не потрібно доглядати, поливати і міняти. Але навіщо тоді люди заводять, наприклад, домашніх тварин? Чи не простіше купити м'які іграшки?
я думаю, людям приносить задоволення піклуватися про щось живе, тому я вас чудово розумію. То який вам потрібен букет?
Щось, що пасувало би під робочу атмосферу. Стримане, але бадьоре, оптимістичне.
Так, стримане, бадьоре, оптимістичне. Йойки-майойки, ти щось мене заплутуєш.
Щоб квіти усміхались, але не гиготіли, як навіжені діти.
Я в шоці.
Потрібно показати, що нам можна довіряти, що ми не підведемо, але що й до нас не можна ставитися зверхньо, що у нас є гідність.
Йой.
Що ж, я спробую.
Отож. Гідність. Мені срочно треба альстромерія, в мене вона везде. Постійність щастя.
Ну-ка, а що де в мене гідність була? Може, замість тої мені цю гідність поставити? Надія, гідність, натхнення. Замість цього це втулимо. Бо тут у нас постійність щастя, а тут натхнення, надія. Хай там де. Стримане, але бадьоре, оптимістичне. Так. Стримане, бадьоре, оптимістичне. Скромність, постійність, сором'язливість. Чистота, скромність, стриманість. Давайте оце. Стримане, але бадьоре і оптимістичне. Усміхались і можна довіряти. Так. Повага, захоплення, чистота, гармонія, мир, дружба, новий початок, співчуття, загадковість. Надія, гідність, натхнення, захоплення, надія, доброта, щастя, натхнення, радість. Оцей візьмемо. Сімейні узи, вдячність. Так. Так. Вдячність, любов, захоплення. Можна довіряти, що ми не підведемо, що нас можна ставитись зверхньо, у нас є гідність. Гідність. Ту-ту-ту. Силу, ретельність, наполегливість. Та що таке? Що тут ще вибрати? Постійність, скромність, захопленість, надія, доброта, надія, гідність, натхнення. Це вже є. Загадковість, новий початок, співчуття, гармонія, мир, дружба, повага, захоплення, чистота. Показати нашу силу, ретельність і наполегливість.
Гідність, захоплення, надія, доброта, щастя, натхнення, радість, ностальгія, любов, любов, біль, втрата, краса, втрата, жаль. Давайте ось це. Тоді ось це. І гармонія, мир, дружба. Саму нижню фрезію я теж про це думала, до речі. Що це там жужукає? Ха, ти жужукаєш, добре. <laughs> Та, то я... Це Олег мені пише, якщо що. Я просто хотіла пограти в гру другу, яку я кидала йому, але в нього не було світла і він не бачив цього. Ну, в принципі, я думала, що ця гра не буде дуже довгою через те, що це демо, а не повноцінна гра, бо повноцінна гра ще не вийшла, тільки демо-версія. Тому я чомусь думала, що вона має бути якась не дуже довга, і я її швидко якось пройду, і, можливо, потім після цієї треба буде ще щось пограти. Але я бачу, що вона доволі довга, тому, можливо, я нею, в принципі, буду цілий стрім займатися. Подивимося, що вийде. О, да, зібралось! Юху!
Чудово! Ви дуже вдало вловили те, що я хочу передати. Одразу видно, майстер своєї справи.
Як у нього справи? Ну, він на роботі, в принципі, тому зараз трохи зайнятий, а то взагалі не було світла, тому він навіть не бачив, що я йому написала щось. То, що в мене взагалі стрім іде. <laughs> Таке. Блін, від того, що я весь час на ось цю частинку руки нажимаю, коли тримаю мишку, у мене тут дуже болить. Це якась... Треба щось з цим робити, напевно, що, бо, в принципі, в мене рука на коврику лежить, але таке. Що таке, Олег? <laughs> Ти знайшов той живчик з Monobank? <laughs> Окей. То чуєш, додому принеси, я теж хочу попробувати.
Дякую. Я рада, що вам до вподоби.
Мушу йти, але сподіваюся, наша із вами співпраця найближчим часом продовжиться.
Я бачу, що нам покажуть, походу, всіх клієнтів, які в нас будуть постійними, і напевно, що на цьому закінчиться наша демо-версія. Чомусь я так думаю. Соком яблука та екстрактом <laughs> валеріани. Ти щось з ума зійшов чи що? <laughs> Що це за живчик такий? В смислі, з соком яблука та екстрактом валеріани? Це що це вообще за вкус?
Звичайно, заходьте, я завжди рада допомогти.
Ти пробував, да? То це його... <laughs> Як воно на вкус? Чекати наступного клієнта, зробити перерву. Солоденький. Та понятно, що безалкогольний, що ти це його. У мене на роботі продається. Ого. <laughs> Це реально дивна колаборація, як на мене, типу Monobank і живчик. Як можна взагалі було придумати з соком яблука і валеріани? <laughs> Це дивно. Так, давайте зробимо перерву.
Зроблю но я маленьку перерву.
Подивимося, що в нас тут є. У нас ось ця фігня, коротше, майже скінчилася. Квіти прийдуть 8 квітня? Ого, щось далеко.
Ханако, я є. Це добре, Айо. А де Саюрі? А, вона ще в пекарні. Батькам допомагає. А ти що, втекла? Ну, ти що таке про мене думаєш, сусідку?
Да? Звісно, я втекла. <laughs> Так, добре, всім приємного перегляду. То ти вже йдеш, типу, чи що?
Куди би я чесна і сумлінна робітниця тікала?
Погнав продовжувати проходити GTA Vice City на Switch. А, ти вже GTA граєш? А ти ж вроді цього грав. Як воно називається? <laughs> Я забула. Що ми грали на вихідних? <laughs> Ні, ми не Cult of Lamb грали, ми грали в цю. Як вона тут називається? Animal Crossing, да. А що ми Cult of Lamb грали? Ми не грали в ній. Коротше, ладно, я далі граю, а ти цього. Удачі. Якщо що, ще зайдеш потім. Куди ця чесна і сумлінна робітниця тікала? Та ось ж ти переді мною. Не весь же час в нього грати. Ну, да, в принципі, це теж правда.
Та на моєму горбі уся пекарня тримається.
Розкажеш мені.
Так, я пам'ятаю, як ти допомогла татусю напекти булочок із гудзиками всередині.
<laughs> Йо-моє.
Ну от, я прийшла до тебе привітатись по-сусідськи, а ти мене дражниш.
Як ти могла?
Булочки, до речі, були смачні.
І з гудзиками.
Твоя правда. Але от гудзики все-таки ні. Горе мені з такими сусідами.
100%.
Ну, все, все. Ти ж знаєш, що я жартую з тобою, Аю. Так і я з тобою.
Ч.
Ти таки боягузка, Ханако, дуже боїшся когось образити. Але я у справі, як завжди. Хотіла запитати, що там у тебе із квітами? Вистачає? Як ні, то я щось зберу та принесу, як зможу. Дякую, Аю. Це було би дуже люб'язно з твого боку. Поповнити асортимент ніколи не буває зайвим. Зрозуміла, треба буде.
Хоч би вона щось нормальне принесла, то що мені треба.
І ще раз дякую. Бувай, сусідко. Ще якось забіжу до тебе. Може, і сестру свою непотящу приведу.
Непутящу сестру. А хто з вас двох більш непутящий? Це ще питання.
Завжди рада вас бачити. Заходьте.